Ща, Вов, подожди, я ж должна выглядеть нормально.
Всем привет. Мы, блин, приехали сюда. Вот, портфели. Нагрузим сейчас себя, блин. Попремся, блин, на какую-то гору.
Туди.
Что вы смотрите? Я вообще в шоке, блин.
Наше место заняли.
Я не знаю, и это я сюда привез все. Я вообще в шоке, я ушел. Сами, блядь, себе вот тут камней напихайте и идите.
А ну вернулся, иди сюда. Мы идем вчетвером.
Минус один. А так вот как бы и не доходят.
Ну, зато не надо тащить рюкзак. Только я посплю там где-нибудь у вас под крылечком.
Туда обратно идти. Спасибо.
Обличчя всіх перед тим, як ми вийшли. Всі готові?
Да, Вова готовы.
Вікторія?
Делать нечего.
Конечно.
Все.
Это вообще фигня.
Ходімо. Так, друзі. Перед початком маршруту хочу дещо вам показати. Іти нам от туди.
Ты что, серьезно?
Понятно.
Проходим, разворачиваемся. Додому.
Нет, ну туда.
Да ні, туди.
Да вон к стугу
Да тут не 10 километров, тут километров 600 до нее.
сена.
Наш маршрут починається з ґрунтової стежки і майже 3 кілометри до водоспаду Гуркало буде йти отакою рівниною. І, в принципі, тут можна, гуляючи, як по парковій дорожці, відпочивати перед стрімким підйомом на саму гору Парашку.
Тут контент.
Ми пройшли вже перший кілометр, настрій гарний, дорога легка. Нас лякають, що немає води на горі, але я точно знаю, де її знайти.
Ну просто красота, говорю, свежо, запах. Я считаю, что это прекрасно.
Вже починається лісова дорога, і ця дорога починає стрімко уходити вгору. Я сподіваюся, що у нас ще буде можливість трішечки відпочити на маршруті. Але можна побачити, що вже ось тут якраз закінчиться ліс. І починаються хащі. Ми пройшли перші 3 кілометри і вже дійшли до нашої першої стояночки для відпочинку. Ми зараз знаходимося на водоспаді Гуркало. Які ваші враження від першої частини нашого походу?
Это просто невероятно.
Мне очень нравится. Я довольна, что мы наконец-то выбрались во второй раз.
Я специально стала на камешек.
чтобы рассказать <laughs> свои эмоции. Первый путь был нормальный, легкий. Мы пришли на водопад немножко отдохнуть, перекусить, и через полчаса мы будем выдвигаться уже в лес.
Це твій перший поход.
Угу.
Твої враження від перших годин цього походу.
Все прекрасно. Ты идеальный, как там, гид.
Мене не треба хвалити, скажи свої враження.
Не, все отлично, мне все нравится. У нас прекрасный водопад,
А отакий водоспад Гуркало.
прекрасные батончики. Так что мне все нравится. Посмотрим, что будет дальше.
До речі, це найпрекрасніший момент, коли кожен залишається наодинці зі своїми думками. Всі розійшлися, кожен сів собі і думає про щось своє.
Блин, Дима. Он меня сейчас, конечно, обрадует.
Так, ми обходимо отаку багнюку по уявній стежці разом з усією компанією.
Если ты упадешь, ты потянешь меня за собой, да?
Не, а я вот за дерево держусь.
Ми знайшли невеличке джерело і зараз, щоб не витрачати запаси нашої води, вирішили одразу з джерела попити і йти далі. Головне, туди просто не дивись всередину. Не треба. Просто пий. Отак от, скоріш за все, незаконно вирубують ліси і залишають нашу природу в такому вигляді. От видно, як на горі там, скоріш за все, вирубували ліси і просто скидали сюди дерева, тому що видно, що тут прям дуже вирваний ґрунт. І видно, що сюди під'їжджав, скоріш за все, Урал і збирав це все. Дивіться просто, в якому стані зараз Корчинське лісництво. Вирубують нещадно, нещадно просто вирубують усе. Вода максимально брудна. Отакого багняного якогось кольору. Подивіться. Тут має бути максимально прозорий струмок. Але через оцих ось підприємців, якщо можна їх так назвати, ми маємо отаке болото замість красивої річки.
Давайте спробуємо зараз перейти на центр стежки. Але, здається, там їде новий Урал. Я зараз вам зніму здалеку, щоб не знімати ближче. Вон прям вирубують зараз ліси. Прям поруч я знімати не буду, бо можемо ще й отримати на горіхи, як то кажуть українською. Ми пройшли зараз вирубку лісів. І зараз я вам покажу. Чуємо, як прям машини виривають ті дерева. Я не знаю, чи видно буде. Ось там працює прям кран. І вони прям вирізають ці дерева. І найгірше в цьому, що там по мапі мала бути річка, велика річка, яка впадає потім в Стрий. І оця велика річка, зараз вони її просто засипали, щоб техніка мала можливість проїхати і вирізати дерева. Ми подолали тільки що дуже стрімкий підйом. Попереду такий самий, але ми вирішили трішечки скоротити, навіть не скоротити, а облегшити нам шлях. Ми підемо ось сюди через хащі, але трішки зробимо коло і будемо йти більш-менш пологою стежкою. Тому, в принципі, настрій добрий. Я думаю, що за півгодинки ми вже станемо на обід і станемо на відпочинок. Будемо їсти дуже смачні обіди. Ми пробираємося через отакі хащі. Скоріш за все, в цьому році ще цією стежкою не йшли. Або навіть якщо йдуть, то дуже мало людей. А ми зараз йдемо неофіційним маршрутом. Ми звернули зі стежки 5046, щоб завтра нам було більш цікавіше повертатись. Тому сьогодні ми йдемо неофіційним маршрутом, а завтра будемо повертатись вже офіційним маршрутом 5046. А ми дійшли до зупинки нашої першої великої, де ми будемо обідати. І знизу біля стежки має бути джерело, але воно було майже пересохше, і через те, що навалилися дерева, через те, що тут їх вирубують, там дуже поганий підступ до самого джерела. Тому я трішки піднявся по вологій землі і знайшов, де починається ця водичка. Ось вона починається. І зараз ми якраз тут і наберемо води і пообідаємо. Буде дуже смачно. Он Діма вже зі стежки пробирається до мене. Отут у нас джерельна водичка. Дивіться, яка чиста. Навіть жодного осаду немає.
Кушать хотите?
Хотим. Очень хотим. Угу. Достать теперь проблема, да? 250 миллилитров.
Так, тут 0,8. Тобто треба на 3 рази розбити.
Горячая.
Є спеціальні пакети, типу.
Блять, тяжело перемешивается. Мне кажется, надо сюда еще воды. Точно надо перемешивать?
Найцікавіше попереду, тому що нам іти вон туди. Отам. Бачите, за гілками. Нам вже залишилось 3 кілометри. Ми майже вийшли на офіційну туристичну стежку 5046. І нам всі групи, які ми зустрічаємо, кажуть, що на горі немає води. Цікаво те, що нам всі кажуть, що взагалі під час шляху немає води. Але ми вже зупинялись на двох джерелах. Я не знаю, або люди не знають, як ходити в походи і не дивляться спеціальні ресурси, або зі мною може щось не так. А ще ми йдемо зараз дуже цікаве місце на горі берези, і в березових рощах росте чорниця. Її тут дуже багато, просто треба придивлятися. Але під самою стежкою її вже всю поїли. Але нам трішечки залишили, і ми вже ще встигаємо перекусити і насолодитись цією прекрасною ягідкою. Зараз дуже крута і дуже легка стежка. Ми йдемо вже метрів 300, я думаю, гуляючи. А попереду затяжний підйом, я думаю, кілометри 2. Але, якщо чесно, зараз набагато легше йти, ніж всередині маршруту. Ми зараз вийшли на хребет самої Парашки через Кременицю і підіймаємося вже безпосередньо на саму верхівку. Всі живі, всі в гарному настрої, підкріпилися. А?
Типа крокодил жрет.
Да, дякую. Ми йдемо, тут, скоріш за все, був шторм. Уявіть, якої сили були пориви вітру. Дім, стань, будь ласка, поруч. Що вирвало дерева з отаким корінням. І взагалі повалило дуже великі дерева і дуже багато. Я уявляю, що тут було. Ось ми і дійшли до стрімкого підйому. Тут дуже, дуже різкий підйом. Ось Аліна від мене десь метрів в 10-12 і дуже високо.
Дім, як настрій?
Отлично.
Лільок?
Честно говоря, подъем какой-то легкий.
Ану, пройдись на камеру.
Добро. Честно, ну, вообще не крутой. И как-то хотелось бы покруче, честно. Но имеем, что имеем. Раз пошли на такую примитивную гору, то... Привет! Я вас не ждал. Шучу, конечно, ждал.
Останні кілометри ми йдемо дуже повільно, тому що дуже стрімкий підйом. Але настрій дуже гарний, тому що ми вже майже у своєї мети. Так, Дімон?
Да, шашлык скоро.
Так, скоро шашлик. У Дімона своя мета – це шашлик. Ліль, у тебе яка мета?
Не знаю.
Вижить.
Пописать хочу.
Ровной дороги.
А у Аліни мета попісять, Віка жрать.
Жрать.
Шашлык!
Прекрасно. Отакий різкий схил.
Як його тут закинь?
І такий він аж до кінця. Але залишилось трішки, десь 1,5 кілометри. Ми вже піднялися майже на вершину. Нарешті, вперше, до речі, за увесь маршрут у нас відкрилися краєвиди. Ось. І настрій дуже гарний, тому що ми майже дійшли до кінця. Зараз покажу команду. Без втрат всі, як п'ятеро починали, так п'ятеро йдемо. Вже скоро буде шашличок.
Мне кажется, или это пчел столько много тут?
Да.
Шум какой-то.
Ну що, як вам види краєвиди? Так, пару слів.
Плюс одна вершина в копилочку.
А яка?
Парашка. Или параска.
І оце ми на ній виходить?
А верва на парашке.
Ура! Ми дійшли. Позаду параска. Ми трішки спустилися до лісу, щоб не так продувало. І сьогодні прямо тут будемо ночувати. Всі дуже сильно втомилися, але я бачу, що посмішки проглядаються. Ми залишили дівчат в таборі і пішли шукати джерело. Ми спустилися звідти по цим хащам і ось його знайшли. Прикол в тому, що джерело було в самому на горі гори цієї, але фішка в тому, що через лісові роботи його повністю завалили. І просто от я стою зараз там, де має текти дуже бурхлива річка, і тут взагалі нічого немає. От до чого призводять ці лісові роботи. Але добре, що одне з русел пішло стороною, і Діма он знайшов, де тече вода. Зараз там її наберемо. І от ми знайшли джерело, його тупо завалили камінням, незрозуміло навіщо. Але ми зараз там спробуємо розчистити і дістатися до води. Жах. Так само знайшли ще одне русло цієї річки. Ледве крапає, все завалено, все завалено. Діма он ще знайшов. Ми просто йдемо по водичці. Якщо придивитися, то вода не стоїть, а вода тече. Тобто це означає, що є десь ще вода. От зараз ми шукаємо. О, круто. Начебто тут навіть джурчить вона. О, прекрасно. Супер. Ми знайшли воду. Нарешті. Це був жах.
Вот оттуда спускались. Вот это ужас.
Ось через що зникають джерела. Через оці всі незрозуміло які роботи. Ми тільки що ходили за водою і вже дійшли. Ну ви ж бачили це. Це був треш. Да, Дім?
Да.
Ты повелитель огня.
Є?
То есть эта палатка так, что просто она была как кухня и все?
Щоб там типу сісти. Друзі, нарешті вечір, ми всі вижили. Поставили палатки, навіть робимо вже другу партію шашлику. Начебто настрій вже піднявся.
Шашлык.
<laughs> Зробили собі зараз каву. І скоро будемо відпочивати, так? Як взагалі настрій? Розкажіть, будь ласка. Вікторія, я хочу, щоб ти жувала і розповідала. Окей. Я хочу, щоб Ліля жувала і розповідала.
Не жуем.
Но я без проблем расскажу жуя.
В общем, было сложно, но возможно.
Путешествуйте. Это круто.
Прикольно.
Оно того стоит.
Наш день підходить до кінця. Ми вже дуже смачно поїли, розпалили багаття. І, в принципі, дуже кайфово провели сьогоднішній день.
Сейчас
Зараз всі, я думаю, по черзі розкажуть свої враження про сьогоднішній день.
Это было круто, ребят. Путешествуйте по своей любимой Украине. У меня все. Спасибо.
Это был интересный день. Мой первый поход. Моя первая ночь в палатке будет. Завтра утром расскажу, как это было, потому что я буду спать не одна сегодня. У меня будет аж 2 человека со мной.
Я еще не придумала, что буду говорить.
Я тоже.
<laughs>
что говорить, что говорить?
Наш путь был сложным, интересным. Нас ждет ночь в палатке. Для многих впервые. Поэтому завтра с утра мы поделимся с вами нашими моментами за ночь в палатке.
Алін.
Сегодня был один из особенных дней в моей жизни. Первый — это когда мы ходили на Говерлу, второй — это вот сейчас вот.
Начинается дождь.
Вот.
Да, тоже чувствую.
Я даже не знаю, как передать свои эмоции. Иногда хочется плакать отчасти. Ебать, я распалила кострик.
Да, Алина счастливая.
<laughs> Гори!
Да, нормальний піонерський костер вийшов.
О, учитесь, поняли, что у вас там вот тут огонек? Спичку зажгли.
Тихий огонек моей души.
Грейтесь, детки мои, грейтесь. Предстоит тяжелая ночь.
Ми вже лягли спать. <laughs> Вляглися в наші спальники, в нашу палатку. Включили гірлянду. І будемо спатки. Да?
Да.
Ми з Лілією вже прокинулись. Ліля займається йогою, а я вийшов поїсти чорнички. Нас зранку дуже порадували отакі краєвиди. Це дуже круто і приємно, тому що нічка була непроста. Вночі був шторм, і вночі дуже сильні пориви вітру були. Дощ, злива, було все. Але все одно настрій гарний. І у нас ще шлях додому. Для розуміння, оці всі зелені такі кущики під ногами. Ось так вони виглядають. Це все чорниця. І її тут просто море. Оце все це поля чорниці. Її тут так багато. Але вона така дрібна, її так важко збирати, що все одно не наїстися. Нарешті всі прокинулись. Настрій.
Офигенный.
Не поменялось со вчера. Ни о чем не жалеем. Это было прекрасно.
Настрій крутий. Ми вже поїли. Будемо зараз збиратись потихеньку і вирушати куди?
Додому.
Додому. Ми вже зібрали табір і починаємо наш спуск на Коростень. Як настрій?
Агу!
Боевой.
Все, ми пішли.
Вова, стой.
Тоже похоже на ливень. Очень сильно.
Так бывает в жизни, иногда не находишь правильного слова.
Лучше по листве. Пик, лучше по листве.
Переганен. Прям дорога, что тут ездили. Явно ж лес был.
Знову ми стикаємося з тим, як нещадно вирубують ліси. Раніше тут був маршрут туристичний у вигляді невеличкої стежки. Зараз через роботи лісових туристів ми маємо отакі красоти. Ось ми зустріли укриття від дощу. В Карпатах дуже багато таких будиночків. Вони створені для того, щоб якщо у вас застав буревій дуже сильний або ураган, щоб ви могли зайти і тут відпочити. Отут така лежанка є, на якій можна розмістити спальники. І, в принципі, отут відпочивають люди під час сильних злив.
Там как-то ровненькая дорога более-менее, это быстрее проходит, чем вверх.
Дорога назад виявилася набагато легшою, можна сказати, майже прогулянковою. Отака дорожка майже увесь час. Перші 2 кілометри були дуже круті схили, але потім паркова ґрунтова дорога і майже увесь час, в принципі, вона пряма. Настрій гарний, ми вже підходимо до Коростеня. Ця стежка була дуже коротка з Парашки до Коростеня. Вона простягається в 5 кілометрів. Ось. І можна сказати, що 4 ми вже пройшли. Залишається ще кілометр. Але настрій добрий, погода добра, маршрут прогулянковий, тому йдемо. Вийшло сонечко, хмари розійшлися і вже залишається 300 метрів до кінця маршруту. Ми вже дійшли майже до Коростеня.
Всі вижили. Як було нас 5 людей, так і залишилось. Як завжди, настрій прекрасний.